Доброго дня всім, всім тим, хто нас дивиться і слухає. Вийшла я ось на город, щоб накопати картошки, картоплі на їжу. І заодно розказати, розказати, що в нас за картошка, які сорти і яка вона у нас. Ось. Тут у нас її небагато. Ось не, трошки такий невеличкий кусочок ранньої і невеличкий кусочок пізньої. О, там далі. Ось рання картопля в нас невизначеного сорту, як кажуть. Нам невеличке відеречко дали сусіди і не, не знають, як вона називається. Сказали синєглазка, синєглазка, то синєглазка. Але зараз я викопаю і покажу всім, що це за картопля. Можливо, хтось знає. В інтернеті прочитали про синєглазку, вона підходить по розмірах і по кольору, так як там написано про цю картоплю, що це вона не рання, а середня така. Ну, вона так, така десь і є, як оце наша. Але вона ж не синєглазка, вона їй такі рожеві вічка. Ну, ось підкопаю, викопаю і покажу. Далі в нас там пізня вон картопля. Пізня в нас два сорти: білороса і слов'янка. Такі популярні сорти. Ми їх садимо щороку. Ось, це вже вона пізня. Так, про картоплю зараз розкажу трошки. Тут покажу чуть ось таке пекуче сонце, що шукаєш холодочку десь, щоб показати і розказати. Там у нас он цибулька, морковка. Морковка більша, морковка менша, бо пересаджували, пересівали. Тут у нас бурячок. Все як має бути у сільських людей. Там трошки рання капуста, трошки цвітна, перчик, кукуруза. Ось. Там далі будемо розказувати, там у нас баклажани. Ну, про це буде окрема розмова, буду розповідати в наступних відео. Тут у нас цибуля різних сортів. Ось цибуля Штутгарт, цибуля румба, ось цибуля синя, там корчушка. Ось так, кріп. Ну, тепер про картоплю.
Ось викопала пару кущів. Отака вона, бачимо. І не біла повністю, а ось такими рожевими, рожевими такими ось вічками. Ну, в інтернеті точно таку саму бачила, похожу, і називається синєглазка. Ось один кущик тут ось, інший розгортаю. Ось теж. Садили ми по одній картоплині. Садили десь в середині квітня. Хоча ранню треба садити в кінці березня, на початку квітня. Але було холодно і не все, весь час того часу в нас не вистачає, як завжди, бо ми зайняті були розсадою і теплицями. Ну, ось така вона. Ну, але картопля смачна, розва-, розсипчаста, хороша, нам подобається. Будемо розводити таку картоплю. Звичайно, ми кропили від жуків, від жуків і одну, і другу. Ось у нас більше картоплі, більша, більша площа знаходиться в другому місці. Це тут біля хати, щоб можна було ближче викопати собі на їжу, щоб далеко не ходити. Ось так, від фітофтори ми не, не кропили. Воно якось рання проскочило від фітофтори, бо було спочатку холодно, потім вже пішли ці теплі дні, і фітофтора вже не страшна для картоплі. Ну, від жуків, звичайно, кропили. Ось. Так, ще хочу кілька слів показати цибулю, якщо кому цікаво. Ось тут у нас, бачите, така зелена, гарна. Тут у нас Штутгарт. Ось ще вона росте, але таке пакуче сонце. Ось така вона Штутгарт. Ось. Це ми так по кілограму садили, ось кілограм отак, де зеленіша, ось така площа. Це Штутгарт кілограм. Тут кілограм у нас румби посаджено. Так, вона така довгенька ось румба. Хороша цибуля, але вона і одна, і друга це для зажарки, для салатів. А так вона їсти, щоб із салом там, то вона, ну, пекуча така. Ну, саме краще нам подобається це синя Спартак. Вона, звичайно, дорога, але ми ось не пожаліли, купили.
І ось маємо таку синю цибульку, вона солодка, смачна, хороша цибулька, не пекуча. Якраз для салатів. І, і так можна їсти її, скажу, з салом, чи хто любить у прикуску з борщом, чи з супом. Ось. Так, ну там далі наша, наша корчушка. Вона у нас невеличка. Ось вже сохне. Отак. Часничок у нас маленький. Ми його маленьким садили, то він у нас невеличкий. Але для наших потреб достатньо. Ось так, що хотілося. А ще хочу сказати трошки про кабачки. Я в минулих відео розказувала, що в нас кабачки кавілі. Кавілі і Ангеліна. Переходимо на кабачки. Тут у нас баклажанчики, ну про них буде окреме відео. Будемо розказувати, хай вони зацвітуть, і потім все будемо розказувати про них. Ось тут у нас кабачки, вже ми їмо їх повним ходом. Вже вони швидко так пішли, і їх багатенько на кущі. Тут вже ми повиривали, більшенькі вирвали, і вони нас порадували, ці кабілі, хороші смачні кабачки. Ось будемо і далі їх садити. Ну, щоб раніше ми їх посадили, то вже б давно їх їли, а, але ми пізно їх посадили, ну все одно вже маємо свої плоди, вже маємо свої кабачки і готуємо різні страви з них. Ось так, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім доброго здоров'я і до наступних зустрічей.